Звати мене Береговий Олександр Анатолійович, займаю посаду Баштанського міського голови. Не так давно виповнилося сорок. Маю двох синів, одному десять, іншому дванадцять років, гарну дружину. Ну, жили душа в душу, займалися вихованням наших діток, розвитком бізнесу. Ну, а потім товариш предложив, каже, давай підемо в політику. Перестаю бути мером тільки для дружини і для своїх дітей. А так, ну, приходиться бути мером двадцять чотири години, двадцять чотири на сім.
Сьогодні я хочу їсти. У мене нема хліба. Все.
Я розумію.
Ну.
А у мене понеділок приїжджає прокуратура і каже, а покажи, на яких підставах ти видав. І мені шиють кримінальну справу. Хліб привозять з Миколаєва. Якщо не привезли, значить, мабуть, не було світла і не напекли. Поначалу тяжко було настроїти взагалі весь апарат на роботу. Я зібрав всіх і говорю, друзі, по-перше, ми прийшли працювати на громаду. Я хочу від кожного відділу бачити роботу.
Тільки треба ставити ремонтні колготи, а вони дуже дорогі.
Це ж така ситуація. У нас е, наше місто одне, Баштанка одне, а мерів було мільйон. І за шістдесят років ніхто не подумав про те, щоб хоч щось зробити для водоканалу. Так я розумію?
Да.
Всі попередні.
Ні одного метра не поміняли ні водопостачання, ні водовідведення. Все думали, що воно вічне.
От Микола Васильович, ви як були міським головою два созива, скільки ви метрів поміняли?
Це будуть е, трьохповерхова поліклініка і двохповерхове інфекційне відділення. І, звісно, з урахуванням бомбосховища, те, що ми обговорювали, сучасне бомбосховище для поліклініки і для інфекційного відділення.
Угу, угу. Але, як би воно не було, ми маємо працювати над розвитком, над відбудовою, над тим, щоб нашим людям було комфортно працювати. Наша баштаночка.
Мужики, к вам домой никто не приходил, вы на нашей земле сейчас, мы не у вас. Мужики, возвращайтесь домой.
Я хлопців зібрав і говорю, той, хто боїться брати зброю в руки, ну, я нічого не скажу. Тобто це ваш вибір. Хочете, можете їхати, як вас, як вас внутрі, як ваша душа вважає. Але я вам скажу, процентів вісімдесят наших працівників люди взяли зброю в руки і першого березня приймали бій. Моя родина була з нами по, по двадцяте березня, тобто під, фактично під всіма там обстрілами, як батько. Я розумів, що е, сім'ю потрібно вивезти. Я розумів, що ну, ракета прилетіла і немає моєї сім'ї. З другої сторони, я розумів, що ну, в мене є ще одна сім'я, це моя громада. Мене обрали люди, я відповідаю за всі сім'ї, за всі родини. І фактично е, я розумів, що якщо я таки вивезу свою сім'ю на початку війни, що це е, могло привести до великої паніки. Дуже тяжко бути і батьком для своєї родини, і міським головою для нашої громади. Ну, чесно, я стримую, щоб не заплакати. Болить. Але ж люди обрали. Раз вони обрали, ну, вони повірили. Раз вони повірили, ти маєш відпрацювати на сто відсотків. Як би це не було складно. Ми ще в прошлому році перед Новим роком створювали територіальну оборону, тероборону. Ми перші в області виділили перші кошти на неї. Тобто цей процес нами був запущений ще до війни. Стрільби в нас проходять за потреби. Якщо потрібно, проводимо. А ця потреба з'являється, коли в нашому добровольчому формуванні з'являються люди, які в руках жодного разу ще не держали зброю. Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня. Всі будуть бояться нас.
Чого?
А вони, ні, нам повезет, один на вуші. Що, все?
Що ж таке, ё-моё, вообще нема.
Це геть вправо ушло.
Так я вже його, да, так геть вправо, я вже її, я її на
Ну, треба виставляти все заново, перестрелювати його.
Ну, треба з п'ятдесяти метрів спочатку.
мішень вже вообще з мішенью уводю на.
Все, на предохранитель.
Саня, ти ви...
Наступні. Віталій Степанович, доброго дня.
Я Гомерський Віталій Степанович, депутат Миколаївської обласної ради. І з початком війни додалася ще одна до моїх посад. Це командир добровольчого формування «Баштанка один». Чесно вам скажу, от першого числа, наскільки було багато з, з Збройних сил ворога, загарбника, які е, маршем проходили міста, села. Я запитав у голови військової адміністрації: Владислав Мирославович, ми приймаємо бій. Він сказав, так, однозначно. І буквально це все було е, на в'їзді в Баштанку, ми біля блокпоста, сто п'ятдесят метрів від блокпоста стояли, і вже колона йшла на нас.
Приблизно десь близько ста людей приймало бій.
Все порядок. Всі на місці, всі в строю, всі в бою. Все отлично. Слава Україні! Героям слава!
Оце був сектор обстрілу, а фактично ми були за тим будинком. В ньому на той час людей не було, і ми фактично за цього будинку, і хлопці на прикриття стояли з боків, і саме з міським головою, і нашими бухгалтером, і головним бухгалтером ми були тут і приймали бій.
Вже почався бій, і іде, йдуть вибухи, стрілянина, і чую збоку хтось говорить. Я думаю, не поняв, невже нас уже обійшли. Я пере-, повертаюся, Гомерський Віталій Степанович вже записує прямий ефір.
Підбили два града. Горить Баштанка. Ведемо бій.
Коли виїхав їхній Б Т Р і почав гатити із крупнокаліберного пулемета, то це було, ну, чесно кажучи, жутковато. Віталій Степанович каже, так, всі в машину пригаємо, зараз, каже, в'їжджаємо в колону і в колоні переміщаємося в центр. Будемо прориватися до нашої, до нашої Т Р О. Кажу, Віталій Степанович, кажу, я тут знаю іншу дорогу. Давай краще не в колоні, а тут рядишком по сусідній вулиці проскочимо. Ну, в общем, ми так і зробили.
Хлопці почали підходити з, з іншої сторони. Наш був лівий фланг, їхній правий. І вони попали як в підкову. От в підкову з усіх сторін йшов шквальний вогонь. І вони зрозуміли, що така ситуація, що вони не зможуть утримати це все. І почали десантуватися з броньованої техніки. Вони навіть покинули три Б Т Р.
Баштанка прийняла бой. Дали кацапам по зубам. Тварям. Тікали, хвости піджали.
Все, слава Україні.
Коли почали заходити військові, всі продукти, які були по школам, по садикам, ми це все собрали. Ми запустили світло, газ, наварили їсти, накормили, викопали, вложили, обстирали, вони утром проснулися, як вдома.
Коли ми їм сказали, що ми даємо їм шість пушок для того, щоб вони відразу на наступний день же ж почали вже зіткнення бойові, почали відганяти ворога, вони були здивовані, що і кажуть, може, у вас ще й набої є? Дали й набої їм, дали пушки, гармати, дали, заправили їхню техніку десь, десь пальним, і хлопці активно почали звільняти нашу громаду. І фактично вісімнадцятого березня відбулось звільнення нашої громади.
Так ленд-ліз навіть в Кривбас поїхав. сто п'ятдесят дві ракети до Града я особисто завів, завіз в Кривий Ріг. Ми загрузили повну фуру. Ну, ви розумієте, да, що такі ракети до Града? Це оці чотирьохметрові, да, поняли? І от сто п'ятдесят дві ракети.
Цивільні понахаплювали, тут же ж було, я ж вам кажу. Один навіть умудрився додому затягнути понтонний мост. Технічно це розклади. Ну, разом з машиною. Каже, це мій трофей. Один був у нас дідок, який двох каже, так, синочки, без зброї заходьте, в підвалі пересидите, йдіть, здавайтесь. Був такий. Да.
Техніку покидали, розбігалися, шакали. Тепер у нас в міськраді є Б Т Р.
Коли знаєш людей все життя, як простих трударів, да, водіїв, юристів, бухгалтерів, і коли приходить час, вони беруть зброю, йдуть на ворога просто стрілецькою зброєю на броню, то це, ну, переповнює, твій світ перевертається просто. Ворог, зазнавши такої нищівної поразки, затамував злобу на це місто. І місто Баштанка, починаючи з дев'ятого березня, починає активно обстрілюватися. Зараз маємо знищену будівлю, маємо втрачене життя. Тут загинув мій побратим. Тут загинув мій побратим Костанян Армен. Хлопці чергували на охороні об'єкту. Двоє з них були захоронені під цими завалами. Це мій побратим, молодий хлопчина, який, навчаючись у вищому навчальному закладі, взяв в руки зброю і став на захисті нашої держави. Залишки сонячних панелів, якими планувалося обігрівати цей басейн, освітлювати приміщення.
Запах хвої і смерті. От так воно можна передати. Це було тоді, вночі, там горить, там знищено, там це все, ну, це було кошмар.
Ми знаходимося в ка ен пе Баштанська багатопрофільна лікарня. Під час війни ми надаємо також медичну допомогу всім тим, хто її потребує. Це цивільне населення, а також дійсно військові, які потребують допомоги в нашому лікувальному закладі. На сьогоднішній день мінус два корпуса, тому що дев'ятнадцятого квітня в сімнадцять двадцять Російська Федерація створила акт агресії і ракетою «Калібр» знищила нам поліклінічне відділення, інфекційне відділення. Ті, кого могли, ми евакуювали в пристосований під сховище підвал, а всі інші надавали невідкладну допомогу тут, на приймальному відділенні, були в операційній.
От зараз ми з вами прийшли саме до місця, де було влучання. Влучання російської ракети. Вона влучила саме в, в цю половину будівлі, в цей вугол. Даже, даже животні хочуть, щоб був мир.
З першого дня війни, з двадцять четвертого числа, ми почали працювати. Поставили намет невеличкий, вогонь, вогнище і почали годувати їсти, готувати їсти. На початку війни, коли було дуже багато людей, це було десь приблизно п'ятсот-шістсот людей. Тричі на день. Вас ніхто не очікував.
Доброго дня.
Доброго дня. Добрий день. У нас нема світла, але робота йде, кожен працює.
Доброго дня.
Да, це, це.
Доброго дня.
Сьогодні ви бачите більш-менш якісь напівумови. Але коли ми почали першого дня війни, у нас нічого не було. Окрім плитки на стінах і голі стіни, нічого взагалі не було. Ні одного стола, ні одної мойки, не було тепла, води взагалі тут не було нічого. Ми кожний на своєму фронті робить свою роботу. Хто чим може. Прикладаємо свої зусилля, свої можливості, потенціал, щоб разом скоріше, значить, дійти до перемоги.
Вся робота, яка робиться, вона робиться всією громадою разом. Тобто не окремо, чи він, чи я, чи ще там, певна, якась, якийсь посадовець. А це все робить вся громада, вся громада разом.
Хотілося б побути, мабуть, просто зі своєю сім'єю двадцять чотири години, двадцять чотири на сім. Поцілувати сина.
Ну,
Привіт, Маська.
привіт.
Ми, в нас взагалі це не наіграно, а...
Ми всегда так.
Да.
Приветствуємося, як то кажуть. Роботи багато, да?
двадцять чотири часа.
Що ж ти зробиш? Таке життя. Як він казав, для мене мама це все святе. Так він говорив всі, й говори, так я знаю, думаю, що так не, що так і не поміняється, звісно, щось мене трошки аж просльозилась я. Ну, це таке, буває, мене трошки на, з возрастом трошки. Да, синок, хто думав, да, що так тобі оце ти будеш вибрати, виберуть тебе в мери, і тобі так прийдеться оце іменно такий період.
Ну, мати, я, я вважаю, це, це, мабуть, моя така доля.
Важко дуже, тобі дуже важко. Кара Божа. <laughs> Ні, не кара Божа, ні.
Чого кара Божа? Ні.
Ні, це, то, це доля, да. Це більше всього, мабуть, доля оце така.
Це доля. Коли ти е, береш зброю в руки, а з тобою зброю беруть в руки ті люди, про яких би ти навіть не подумав, що вони здатні на те. Сьогодні я мер, міський голова, завтра інший. До мене їх ще було два десятка. Мери – це таке, вони сьогодні є, завтра їх немає. Або завтра якийсь другий стає. А наше місто, воно, воно одне. Воно одне і воно із, з великою історією. Майбутнє в Баштанки тільки розвиток. Тільки розвиток, розбудова і місто-герой.